Буковинська народна казка Циганський діамант. На Буковині був великий голод. Люди варили лободу і кропиву, і хліб пекли з пилинням. Циган на голій толоці лежав порожнім животом до сонця і думав, як би то йому смачно пообідати. Тяжко мучила його та єдина думка, але не задурно. Схопився на ноги і побіг до дідича, бо тільки той жив добре того року. Циган прокликав чоловіка, що порався у дідичевих сінях, і зашепотів. «Мой ти, слуго, винеси щось на одного зубо». «Не можу, цигане, не можу. Пан такий скупий, що тримає кожну крихту під ключем. Коли прийдуть гості, він сам видає страви, і тоді йому дуже трясуться руки. Але я сьогодні мушу пообідати, бо мені вовчі зорі уже придивжаються», – шипів далі циган. «Слаба надія», – відповів слуга. «Сюди приїжджають не такі пани, як ти, а дідич їх тільки табакою частує». Циган зайшов до пана, а той якраз обідав. «Чого прийшов?» – оглянувся панисько. «Мой пане, не скажеш, скільки взяв би я за діамант, такий, як то яйце, що перед тобою?» – спитав циган, лигаючи слину. «Не знаю, най спочатку подивлюся. Та я б зараз же приніс, але м такий голодний, що не можу дійти до шатра». Дідич, сподіваючись, що діамант дістанеться задурно, посадив цигана за стіл, а сам вийшов у другу кімнату, аби не дивитись, як він халасуватиме. Цигансько швидко повипивав усе рідке, що було на столі, а все густе і тверде склав у пазуху для своїх дітей. Дідич повернувся і побачив, що на великому столі не залишилось ні крихти. Він аж побілів, та не сказав нічого, думав про циганський діамант. «Дякую вам, пане, за обід», – сказав легко циган. «Ти не дякуй, а біжи у табір і принеси то, що обіцяв», – не стримався дідич. «А що я вам обіцяв?» «Та діамант такий, як яйце». «Ага, але, пане, ви мусите знати, що той діамант мені снився минулої ночі». Дідич заревів, а циган вибіг із кімнати, і тільки дим та нитка за ним.